Не пропустіть часткове сонячне затемнення 21 вересня. Де, коли і як це побачити? Таємнича тінь, чому ви повинні звертати увагу на часткові сонячні затемнення, навіть якщо вони не повні? Сонячні затемнення завжди викликали побоювання та захоплення. Я пригадую, як у дитинстві мої бабусі та дідусі, заінтриговані новинами про повне затемнення, оселилися у дворі з домашніми проекторами та сонцезахисним окуляром. Атмосфера була спеціальною сумішшю очікування, шанування та деяким давнім, майже містичним почуттям зв'язку з космосом. Тоді я зрозумів, що спостереження за небесними явищами – це не просто розвага, а можливість торкнутися чогось більше, ніж нас самих. Часто, коли мова йде про сонячні затемнення, увага зосереджена на повних і кільцевих затемненнях, коли сонце повністю або частково приховане за місяцем, створюючи захоплюючі окуляри. Але як щодо часткових затемнень? Багато хто їх недооцінює, вважаючи їх менш вражаючими. Я переконаний, що це втрачена можливість торкнутися краси та загадок космосу, і сьогодні я скажу вам, чому варто звернути увагу на часткове сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня. Часткове затемнення – тонка гра світла та тіні. На відміну від повних затемнень, коли небо темніє, а зірки стають видимими протягом дня, часткове затемнення – це тонша гра світла та тіні. Місяць, що проходить між Землею і Сонцем, затьмарює лише частину сонячного диска, створюючи враження, що вони кусають шматок від сонця. Це може здатися не таким вражаючим, але саме в цій стриманості є особливий шарм. Пам'ятайте, як у дитинстві ми грали з дірками в руках, створюючи тіні на стінах. Отже, часткове затемнення – це велика версія цієї гри, де місяць стає діркою, а сонце стає джерелом світла. Спостерігаючи, як тінь місяця повільно укуси шматок сонця, це зачаровуюче видовище, яке змушує задуматися про масштаб Всесвіту та про наше місце в ньому. 21 вересня – унікальна подія на порозі рівнодення. Майбутнє затемнення 21 вересня – це не просто ще одне небесне явище. Це відбувається на порозі осіннього рівнодення, коли сонце перетинає небесний екватор, відзначаючи початок осені в північній півкулі та весни на півдні. Це означає, що затемнення буде особливо помітним у південній півкулі, де воно охоплює 86% території Нової Зеландії, Антарктиди та деяких частин Південного Тихого океану. Такі рівні затемнення є досить рідкісними, а їх спостереження – це велика удача. Вони нагадують нам про тісний зв'язок між Землею, місяцем і Сонцем, і про те, як ці три небесні тіла впливають один на одного.
Безпека насамперед, як спостерігати за затемненням без шкоди для очей. І найголовніше, ніколи не дивіться на сонце без особливого захисту. Навіть часткове затемнення може завдати серйозної шкоди очам. Не намагайтеся використовувати звичайні сонцезахисні окуляри, вони не забезпечують достатнього захисту. Ось кілька безпечних способів спостереження за затемненням. Сонячні окуляри для затемнення – це спеціальні окуляри, які блокують більшу частину сонячного світла. Переконайтесь, що вони сертифіковані для використання під час спостереження за сонячними затемненнями. Сонячний фільтр для телескопа або біноклів. Якщо у вас є телескоп або бінокль, використовуйте спеціальний сонячний фільтр для захисту оптики та очей. Проектор Pinhole – це простий і безпечний спосіб контролювати затемнення. Зробіть невеликий отвір у картоні або папері та проектуйте сонячне світло на іншу поверхню. Ви побачите зображення сонця з тінню місяця. Інтернет, трансляції. Якщо ви не можете особисто спостерігати за затемненням, ви можете побачити його наживо на сайтах на астрономії. Чому варто звернути увагу на часткові затемнення? Я впевнений, що навіть часткове сонячне затемнення може бути незабутньою подією. Це можливість. Торкніться загадок космосу, спостереження за небесними явищами завжди змушує задуматися про масштаби Всесвіту та про наше місце в ньому. Відчуйте себе частиною чогось більшого, сонячні затемнення – це давні ритуали, які об'єднують людей різних культур та поколінь. Поділіться враженнями з коханими, спостереження за затемненням може стати чудовим приводом для сімейних свят та нових відкриттів. Познайомтеся з астрономією, навіть якщо ви початківець в астрономії, часткове затемнення може стати чудовим початком вашої подорожі до світу зірок та планет. Не пропустіть можливість побачити часткове сонячне затемнення 21 вересня. Це унікальна подія, яка дасть вам незабутні враження і змусить вас задуматися про красу та загадки Всесвіту. І пам'ятайте, безпека – це насамперед. Насолоджуйтесь видовищем, але не ризикуйте своїм здоров'ям. Що далі? Після 21 вересня ми чекаємо ще однієї захоплюючої події – сонячного затемнення, що займається кільцем 17 лютого 2026 року. Однак, на жаль, лише пінгвіни в Антарктиді зможуть побачити його фазу вогневого кільця. Отже, не відкладайте, насолоджуйтесь тим, що доступно зараз. Спостереження за сонцем – це завжди магія. І навіть часткове затемнення може дати нам незабутні моменти і змусити нас відчувати себе частиною величезного і красивого Всесвіту.